Я дуже попрошу операторів, фотооператорів, телеоператорів зайняти так свої місця, щоб пізніше поперед блаженнішого.
Скажи, Всевишній, вічний Боже, що тобі зробити може малий, безсилий чоловік у свій земний короткий вік, що дасть творіння для Творця, щоб від Всевишнього Отця почути голос в тишині, приємне ти зробив мені, коли престол твій – це краса, святі безмежні небеса, земля підніжжя ніг твоїх, те, що у немочах моїх, при силі зовсім незначній, збудую величі твоїй.
Святосте, вітаємо вас і благословення просим Бога, бо ви наш батько.
Святіший Патріарше, дорогий і люблячий наш владико Юліане, преосвященніший владико Ярославе, преосвященніші митрополити і єпископи, достойні гості, прийміть від нас цей хліб і сіль з даром нашого тепла. Хай Господь Бог вам здоров'я надає на многії і благії літа.
Ваша святосте, дорогий наш владико Ярославе, високопреосвященні і преосвященні владики, слава Богові за все! Такими словами Преосвященний Юліян завершив своє подячне слово до духовенства і вірних єпархії, яке він написав після того, як було прийнято його зречення з уряду єпископа Самбірсько-Дрогобицького. І саме, напевно, цей момент перевернув першу сторінку історії Самбірсько-Дрогобицької єпархії разом із, скажімо так, образно із Преосвященним Юліяном. Сьогодні, ваше блаженство, ви відкриваєте нову сторінку цієї єпархії, вводячи на престол другого за чергою Самбірсько-Дрогобицького єпископа Преосвященного Ярослава. Ми тішимося, що церква йде вперед. Ми тішимося, що церква розвивається. Ми тішимося, що приходить молодий єпископ, який зможе так щонайменше 26 років рядити в нашій єпархії, і за це нехай буде також Богові хвала. Прошу про молитви і благословення для всіх нас.
Вже порахували, правда?
Дякую, отче, хай Бог благословить. Христос посеред нас. Вітаю отця ректора, Христос посеред нас. Христос посеред нас. Вітаю отця протоігумена, Христос посеред нас. Христос посеред нас. Що, прочитамось.
Премудрість, блаженніший владико, благослови.
По всі дні життя Твого, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Блаженніший Владико, Божою милістю, повелінням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви та благословенням святішого Отця Венедикта XVI стоїть перед тобою преосвященний владика Ярослав, щоб ти ввів його на престіл єпархіального єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії.
Хай буде прочитана грамота.
Грамота на славу святої, єдиносущної, животворящої, нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Смиренний Святослав, Божою милістю і в повному сопричасті з Римським апостольським престолом, Отець і глава Української греко-католицької церкви, дорогому в Христі братові нашому, преосвященному владиці Ярославу Прирізу, адміністратору Самбірсько-Дрогобицької єпархії, титулярному єпископу Аукції, мир тобі в Господі.
Декретом глави Української греко-католицької церкви Мирослава Івана Любачівського від 12 липня 1993 року Божого було засновано Самбірсько-Дрогобицьку єпархію з престольним градом Дрогобичем. Зважаючи на душпастерські потреби, наш попередник, блаженніший Любомир Гузар, 2 березня 2006 року Божого іменував тебе, преосвященний владико Ярославе, єпископом-помічником цієї єпархії. 4 роки згодом іменовано тебе єпископом-коад'ютором цієї єпархії, тобто єпископом із правом наступництва. Цього року, що минає, прийнято зречення нашого дорогого брата, преосвященного владика Юліана Вороновського, з огляду на досягнення ним канонічного віку з уряду єпарха Самбірського Дрогобицького. Сьогодні, 24 грудня 2011 року Божого, для слави Божої та спасіння боголюбивого люду, ми, властю нам даною, відповідно до канону 86 параграфу 1 пункту 1 Кодексу канонів Східних церков, іменуємо тебе, возлюблений наш брате, єпархіальним єпископом Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви. Дорогий брате, своє архієрейське служіння здійснюватимеш відповідно до Кодексу канонів Східних церков, партикулярних законів Української греко-католицької церкви та декретів її отця і глави. Пригадуємо тобі важкий архієрейський обов'язок бути вірним членом Синоду єпископів Української греко-католицької церкви і на кожний заклик глави церкви брати в ньому участь. Закликаємо тебе утверджувати віру та жертовно служити Божому людові, повіреному твоїй пастирській опіці. Будь для духовенства, монашества та мирян люблячим батьком, ревним пастирем і мудрим наставником. Прохаємо духовенство та вірних Самбірсько-Дрогобицької єпархії з відкритим та щирим серцем, з пошаною і любов'ю прийняти свого нового єпархіального єпископа. Закликаємо рівно ж завжди пам'ятати його у своїх молитвах та послухом своїм супроти нього сповнити волю Господню. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Євангеліє від Луки 10, 16, 17.
Вимолюємо у Господа для тебе, дорогий наш співбрате, у церковному служінні святій нашій церкві Божих благодатей, потрібних для належного виконання покладених на тебе обов'язків та для завершення у святості твоєї душі. Благословення Господнє на тебе, дорогий брате во Христі. Святослав, дано у Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового дня 23 грудня 2011 року Божого.
Богу благодарення.
Господеві помолімося.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, ради Твоєї невимовної милости, Ти від Отця зіслав Святого Духа Утішителя на учнів і апостолів Твоїх, і ними заснував і скріпив церкву по всій вселенні. Молимось, о Владико Всеблагий, зглянься з неба на слугу свого єпископа Ярослава, що вводиться на престіл Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Подай йому духа мудрости і розуму, вложи в його серце духа страху Божого, духа благочестя і ревності для прослави Твого пресвятого імени, щоб він добре сповняв діло служіння для Твоєї святої церкви. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Жезл владики маєте, так? Я віддам свій тобі, а ти спереді до нього. Жезл.
Повели, блаженніший владико.
Через нашу смиренність благодать Всесвятого Духа поставляє тебе єпархіальним єпископом Самбірсько-Дрогобицької єпархії. І я владою мені даною та згодою Синоду єпископів Української греко-католицької церкви впроваджую тебе на престіл Самбірсько-Дрогобицької єпархії і передаю тобі законну владу в усіх ділах духовних і дочасних. І повіряю тобі Христове стадо, яке ти маєш провадити за прикладом Господа нашого Ісуса Христа, який віддав свою душу за своїх овець, щоб ти в день суду міг здати звіт зі свого управління Христу Богу нашому. Боголюбивий архієрей Ярослав уводиться на престіл і поставляється єпархіальним єпископом Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Аксіос.
Без сили пошле тобі Господь від Сіону.
Прийми цей жезл, який маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.